Стабільна енергія, спокійна нервова система та концентрація починається з вітамінів групи В. Це збалансована формула, яка створена для тих, хто живе в ритмі сучасного життя. Щоденні навантаження, стреси, втома, нестача часу – все це виснажує нервову систему. Саме тут Б-комплекс працює найкраще. Що робить цей комплекс у організмі? Вітаміни В1, В2, В3, В5, В6 беруть участь у виробленні клітинної енергії, які підтримують метаболізм. Вітамін В6, В9, В12 плюс гліцин підтримують роботу мозку, покращують настрій, зменшують дратівливість і втому. В7 або біотин сприяє здоров'ю шкіри, волосся та нігтів. Фолієва кислота і В12 беруть участь у кровотворенні, знижують рівень гомоцистеїну. В4 холін підтримує роботу печінки та нервових клітин. Цей комплекс допомагає організму адаптуватись до навантажень, працювати продуктивно і швидко відновлюватись. Чим особливий Б-комплекс від My Way? Має у своєму складі повний спектр вітамінів групи В з гліцином для додаткової підтримки мозку та центральної нервової системи. Активні, добре засвоювані форми. Одна-дві капсули на день зручно навіть у напруженому графіку. Комплекс вітамінів В від My Way – це твій щоденний ресурс енергії, стійкості та розумової ясності. Якщо вітаміни, то My Way.